Плюс 2. При такій температурі снігу не буде тут.
Грудень уже добігає кінця, а в Карпатах снігу майже немає. Зимовий бізнес Івана Яцика вже не перший рік рятує ось ця снігова гармата. Спуск на горі Коза, що в селі Яблуниця на Івано-Франківщині, засніжили штучним снігом за 10 днів. Тож сезон відкрито, і сюди з'їхалися перші гості. Утім, у Івана нові страхи. Через епідемію коронавірусу досі не зрозуміло, чи можуть працювати бугельні підйомники, і якщо так, то за яких умов.
Розумієте, якщо держава встановила правила, треба грати по правилам, працювати за правилом, то і все. І дають можливість працювати в умовах карантину, то честь і хвала їм. Не? Якщо б заборонили взагалі, ну, то тоді вже було б, чекали б, поки відмінять. Знаєте. Так що такий локдаун з правом перебувати на повітрі, це, ну, для мене це нормально. Не?
Гори штучного снігу і стільки ж туристів. Біля витягу на одну з гірськолижних трас курорту Буковель багатометрова черга. Дистанція тут лише у довжину лиж, а не в рекомендовані 1,5 метра. Аби швидше потрапити на верхівку, в крісельні підйомники сідає максимальна кількість лижників. Відповідальність за дотримання карантинних норм мають брати на себе туристи, а не адміністрація курорту, так вважають його власники.
Черга – це в той момент, коли якраз переходить на вечірнє катання. Ну, але я хочу сказати, що кожна людина сама повинна себе контролювати. Ні одна держава світу не зможе проконтролювати всіх і вся. Тому що якщо ти сам себе не контролюєш або, припустимо, сам себе якимось чином не стимулюєш до того захисту, ніхто тебе, перепрошую, ніяким чином не стимулює.
Ніхто не слідкує за масковим режимом і в приміщеннях. Приміром, в інформаційному центрі курорту, де також чимале скупчення людей. А туристів ставатиме ще більше. Адже сюди з'їдуться не лише ті, хто традиційно відпочиває в Карпатах на новорічні свята, а й ті українці, які раніше віддавали перевагу курортам Німеччини, Франції та Італії.
Ну, в цьому році у нас високе завантаження. Наразі маємо 85-90%, на Новий рік вже все продано. Ми не вимагаємо ПЛР-тестів від гостей, адже у нас окремі котеджі з окремими входами, тобто вони розташовані на достатній відстані один від одного. Окрім того, після кожного виїзду ми проводимо дезінфекцію і кварцування кожного номеру. Також є антисептики в місцях загального користування.
В аптеці Буковелю можна придбати ПЛР-тести. Один коштує 850 гривень. Ще за додаткових 150 гривень у медпункті розкажуть, як його правильно здати. Однак ще жоден турист не приходив з таким проханням.
Тестів поки не було. Звернення з температурою були.
Найближча лікарня від Буковелі, де лікують хворих на ковід, знаходиться за 40 кілометрів. Це майже 50 хвилин їзди гірськими дорогами. В іншому курортному містечку – Яремче. У міській лікарні вже лікували від ковіду кількох киян. Утім, не всі туристи, які звернулися до лікарні з високою температурою, згодні провести свою відпустку у палаті.
Туристи тут довго не затримуються, бо вони не хочуть чекати, вони хочуть кататись на лижі, вони приїжджають з температурами високими. ПЛР брати, то треба день почекати. Не той день, хто чекає, а хто і не чекає. Температуру збили та й поїхали додому, в Буковель. Зараз очікуємо, що за тиждень тут буде навала їх.
З ковідними хворими лікарня почала працювати наприкінці вересня. Тут є два інфекційні відділення. Перше – окремо від лікарні, з окремими боксами і кисневим забезпеченням біля кожного ліжка. А для другого переобладнали відділення травмпункту. Перепрофілювалися на інфекціоністів і лікарі-травматологи. Тепер після розширення лікарня готова прийняти 60 хворих. Нині тут лежать 12 пацієнтів з підтвердженим ковідом, усі місцеві. Та без жодного локдауну і закриття гірськолижного курорту ситуація може разюче погіршитись.
Вони кажуть, що там повітря свіже і нема це все. Щось в Австрії закрили, в Італії закрили, то там що? Там, думаю, що там ліпше, як у нас, але все одно закрили. Думаю, що треба закривати. Тому що буде тут нема де класти. На даний час місця є, але то день-два і не буде місць.
Дезінфектор для рук, лижного взуття та шоломів і для очищення приміщення. А ще очікують доставки партії захисних масок. Михайло Боричак – власник двох котеджів у Яблуниці. Після успішного літа готується до не менш насиченої зими. На січень і майже на весь лютий котеджі заброньовано. Очікує навіть гостей з Латвії.
Бо в нас відбулось літо таке, яке воно було, і такої, я кажу, кількості людей, що мене вже, напевно, нічим не здивувати. Ви не уявляєте, що тут було літом, тут був мурашник.
Михайло ще навесні, аби не порушувати карантинні норми, вирішив здавати цілий котедж лише одній родині, а не окремо кімнати, як це робив раніше. Якщо уряд і це заборонить, шукатиме нові варіанти, як одночасно працювати і не порушувати карантин.
Буду робити договір оренди житла. Як варіант, вихід, в мене не номера, в мене той будинок, я напишу короткостроковий договір оренди. Я думаю, що це як один з виходів, коли буде нокдаун, та? Або ще щось. Ну, по прокату спорядження, тож будемо склитись, черга, тобто буде дистанція, я думаю. Ну, ми будемо вже, тобто, ми готові до любої ситуації. І, тобто, будемо старатися виконувати всі норми.
Утім, схоже, ні Михайлові, ні іншим підприємцям курортного регіону експериментувати з карантином не доведеться. Депутати Поляницької ОТГ, до якої входить і село Яблуниця, і курорт Буковель, не планують підтримувати урядові рекомендації щодо запровадження жорсткого карантину з 8 до 24 січня. Проти карантину і влада сусідньої Яремчанської ОТГ.
Карантинів ми, наскільки я спілкувався з депутатами, ніяких запроваджувати не будемо. Ми дали команду Яремчанській міській лікарні, аби вона готувалася, була готова до якихось моментів, якщо будуть непередбачувані.
На питання, чи не бояться тут санкцій з Києва, коротко відповів.
То всі можуть злистися. Саме головне, щоб громада добре себе почувала. Це, ну, так як я міський голова, я перш за все маю думати за громаду.
Попри те, що Івано-Франківська область стало входить в топ-п'ятірку областей з найбільшим спалахом ковіду, туристів від поїздки в Карпати ніщо не спиняє.
Я вже переболів. <laughs> Не хвилюю. Я сподіваюся, що в мене вже є імунітет.
Всі бояться, але всі катаються. Закалятися треба.
Мы уже это заболевание на себе прочувствовали.
Ми цю хворобу на собі відчули. Певний ризик, звісно, був.
Определенный риск, конечно, был, и мы это осознавали, но тем не менее жажда адреналина, она всегда превышает все остальные страхи.
Ми це розуміли, але тим не менше жага адреналіну перевищує всі страхи. Ми катаємося, дотримуємося заходів безпеки.
Мы катаемся, соблюдаем меры безопасности.
Підприємцю Івану Яцику було б значно спокійніше працювати, якби влада розробила рекомендації для роботи витягів. На самодисципліну туристів він не покладається, тому продумує варіанти, як контролювати порядок на підйомниках.
Ну, на січень планую взагалі запросити до охорони правопорядку там міліцію або Національну гвардію, тому що якщо людей багато буде, це люди не хочуть слухати. Просто. Кажуть, що вони безсмертні і вперед за нами. Вони просто не вірять, що таке є, як ковід. Я кажу, ну, я не сумнівався ніколи, знаєте, але коли перехворів, то зрозумів, що все, як то кажуть, ні ті шмотки, ні ті хати, ні той бізнес, вони не мають ніякого значення, коли людина нездорова.